Так, отже, діти, сьогодні на уроці ми навчимося нарешті складати правильне речення. Це складно, але враховуючи те, що ми знаємо групи слів, і я вам поясню, як правильно будувати речення, в якому порядку мають бути розташовані ці групи, ми і складемо з вами речення, розберемо групи слів, визначимо ще й головні слова, правда? І тоді вже з вами перейдемо до нової теми. Отже, записуйте, 16 листопада класна робота швиденько. Поки ви пишете, я вам нагадую, що у нас є такі групи слів. Це предмет, це ознака, це дія і це число. На минулому уроці ми з вами говорили про протилежні дії. Пригадуємо, вивчив, не вивчив, розв'язав, не розв'язав, так? Прийшов, пішов, відкрив, закрив. Очевидно, якщо ми беремо самі слова, це важко. А беремо собі допоміжні слова. Наприклад, приклеїв картинку і протилежне відклеїв картинку. Те ж саме закопав, наприклад, лопаткою закопав щось у пісочок, і протилежне відкопав з пісочку. Добре, отже, повертаємося до нашої теми. Діти, щоб побудувати правильне речення, запам'ятайте собі таке. Ми починаємо не з предмета все ж таки, а з його ознаки. І тоді буде речення, тоді ставиться предмет і в кінці дія. Наприклад, є у мене предмет киця. Так? Є у мене киця, предмет. Але я починаю не просто з киці, що киця сидить. Киця сидить. А я почну, діти, от яка киця? Наприклад, яка киця? Лагідна киця сидить на килимку. Лагідна киця сидить на килимку. Отже, я почну все ж таки з ознаки, яка киця. Те саме, діти, попробуємо сьогодні скласти речення про дятла. Давайте, який дятел? Який він?
Лісовий. Ще який? Корисний, правда? Отак і напишемо. Корисний. Далі беремо предмет дятел. І що робить? Знищує жуків. Правильно, пишемо. Корисний дятел знищує жуків. Так. Корисний дятел знищує жуків. Перепишіть це речення собі. І слухайте мене, коли переписуєте. Дивіться, діти. Якщо ми поміняємо місцями слова. Дятел корисний знищує жуків. Нормальне речення? Теж нормальне. Якщо ми по-іншому ще побудуємо, знищує жуків корисний дятел. Теж нормальне речення? Теж нормальне. Тобто в українській мові це не англійська, діти, що там має бути закон. І ми так будуємо по законах, так, англійські речення. В українській мові можна по-різному будувати. Так? Починаємо з ознаки корисний дятел знищує жуків. Починаємо з предмета. Дятел корисний знищує жуків. Починаємо з дії. Знищує жуків корисний дятел. І навіть можна зі слова жуків почати. Жуків знищує корисний дятел. Дивіться. Тобто в українській мові ви собі будуєте речення, як вам подобається. Але, діти, запам'ятайте таке, щоб ви його побудували, те речення, там мають бути оці слова, мають бути ті групи, мають бути ознаки, має бути предмет, має бути дія. Бо якщо це просто киця сидить, то це не речення, а це просто два слова киця сидить. А якщо це лагідна киця і сидить на килимку, оце вже речення. Ну, давайте попробуємо ще скласти, ага, побудуємо так групи. Ну, ви зрозуміли, так? Значить, корисний – це ознака. Корисний – це його ознака. Дятел – це наш предмет. Знищує – це його дія.
І жуки – це теж в нас предмет природи. Так. Ну і головні слова. Ми казали, про кого речення? Про дятла. Під лінійку підкреслюємо рисочкою дятла. А дятел що робить? Знищує двома. Так. Ну, тепер побудуємо речення про олівці. Що перше вам впадає на думку? Олівці, ну, нехай буде лежать. Це речення, ну, не дуже красиве, скажімо. Просто олівці лежать. Так? Ми взяли предмет і дію. Давайте ознаку візьмемо. Які олівці? Давайте кольорові. Кольорові олівці лежать. Вже легше, так? Ну, очевидно, щось треба пояснити, де вони все ж таки лежать. Кольорові олівці лежать у пеналі. Правда? Ну, і можна, діти, використати число. Скільки олівців? 3. Це теж група слів. 3. Ми можемо побудувати як? Тоді починаємо вже з числа. Так буде звучати краще. 3 кольорові олівці лежать у пеналі. Розумієте? Тобто ми починаємо тут вже з числа. Найкраще починати з числа, з ознаки, так? Але коли ми перефразуємо, ви зрозумієте, що можна по-різному. Давайте запишемо це речення. 3 кольорові олівці лежать у пеналі. Записуйте це речення. 3 кольорові олівці лежать у пеналі.
Якщо ми поміняємо місцями, почнемо з кольорові. Кольорові три олівці лежать у пеналі. Нічого не зміниться. Ми можемо побудувати і так речення. Наприклад, олівці три кольорові лежать у пеналі. Ми можемо почати з лежать. Лежать три кольорові олівці у пеналі. І ми можемо побудувати речення, починаючи у пеналі лежать три кольорові олівці. Тобто, не бійтеся будувати речення. Головне, щоб у вас були різні групи слів. І тоді у вас буде речення виглядати нормально, так, як і повинно бути в українській мові. Дописали? Очевидно, ви бачите групи, так? Три – це число, звичайно, так? Чи пишете собі зверху? Кольорові, ми вже казали, це ознака. Ознака, які це кольорові. Олівці – це є наш предмет. Лежать – це є наша дія. І, діти, у пеналі, пенал – це теж предмет. Ну, які тут будуть головні? А головні, коли ми читаємо речення. Три кольорові олівці лежать у пеналі. Очевидно, що речення про олівці. Отже, олівці буде одною рисочкою. Перше головне слово олівці – це предмет. І друге, що роблять олівці? Лежать. Так. Зараз мені треба буде, діти, дошку витерти. Ми з вами розглянемо підручник. Ближче собі зараз покладіть підручник. Там все усно будемо проходити. Там ще напишемо в кінці два речення складемо. Так, я витираю. А ви готуйте підручник. Сторінка 75.
Отже, діти, я присяду. Сторінка 75, діти. От у нас є віршик. І, до речі, подивіться на тему уроку. Параграф 19. Слова, назви, дії, близькі за значенням. Тобто подібні. Ми з вами говорили про протилежні, ще раз пам'ятаєте, нагадуємо. Закрив книжку, відкрив книжку. Там написав приклад, витер приклад. Намалював картинку, не намалював картинку. А тепер подібні. Вам пропонують віршик. Дощик, дощик, ти вже злива, плаче груша, плаче слива, ти пиріщить заходився, соловейко застудився, а тепер лежить під пледом, п'є гарячий чай із медом. Діти, тут і немає нічого такого подібного, так? Просто про дощик. А от у вправі, діти, 2.03, погляньте, вам написали слова подібні. Наприклад, іде дощик, мрячить дощик, періщить дощик і лє дощик. Аж 4 слова і все про дощик. Дивіться, друге. Вітер дує, свище, виє. Ми можемо продовжувати. І завиває, і дме, правда? Вітер. І холодить вітер, і гуляє вітер, і танцює вітер. Розумієте? І все це є подібні слова. І в кінці ви бачите про хмари. Пливуть, насуваються, линуть. Пливуть по небу, наступають, линуть, чорніють хмари. З'являються хмари, діти. І все це є подібні слова. Так? Зараз у нас є вправа, теж подібна, це 205. Сторінка 7-6.
О, і у нас є речення, які нам треба побудувати. Читаємо. Просто холодні вітри, бачите? А три крапочки спереді це означає придумати. Отже, у нас є ознака, є предмет, і залишилось вибрати дію. Пливуть, стеляться, віють, линуть, дмуть, свищуть, біжать, ревуть. Так що ж ті холодні вітри роблять? А може бути так, дмуть холодні вітри. Правда? Пишемо. Дмуть холодні вітри. Дмуть холодні вітри. Ми вибрали слово дмуть. <clears throat> Ми могли взяти віють. Ми могли взяти свищуть і ми могли взяти ревуть. Так. Знову таки, ми можемо переставити місцями. У нас дмуть холодні вітри. Починається з дії, бачите? Можемо почати з холодні. Холодні вітри дмуть. Прекрасне речення. І можемо почати, діти, з вітри. Вітри холодні дмуть. Все рівно українська мова від того, діти, не пострадає. Отже, ви бачите, так по групах у нас дмуть – це дія, холодні – це ознака, і вітри, очевидно, предмет. І читаємо речення ще раз. Дмуть холодні вітри. Про що йде речення? Звичайно, про вітри. Вітри – це головне слово. Одною рисочкою підкреслюємо. І що вони роблять? Двома. Дмуть. Так.
Маємо ще одне речення. Сірі хмари щось там, якусь дію виконують по небу. Сірі хмари пливуть, чи стеляться, чи линуть, чи біжать. Що ми собі вибираємо? Сірі хмари, наприклад, якщо вітри дмуть, то значить, напевно, вони все ж таки біжать, так? Їх підганяє вітер, а не просто вони собі там пливуть. Якщо ми вибрали, що вітер дує сильний, значить вони мусять бігти. Якби ми вибрали, що вітер просто легенький віє, легенький, то вони би тоді пливли, так? Тобто тут треба дивитися, діти, щоб речення доповнювало одне одне і підходило одне до одного. Отже, ми записуємо: сірі хмари біжать по небу. Сірі хмари біжать по небу. Сірі хмари біжать по небу. Потренуємося ще раз, попереставляємо слова. Сірі хмари біжать по небу. Можемо почати з хмари. Хмари сірі біжать по небу. Можемо почати зі слова біжать. Біжать сірі хмари по небу. І можемо почати зі слова по небу. По небу біжать сірі хмари. Ось так будуються речення, діти. Ми будемо працювати над реченнями і завтра, будувати їх правильно, і по картинках тепер, і самим будемо будувати так. А ви зараз дописуйте, будемо закінчувати урок. Отже, групи, так, сірі, це у нас ознака, так? Ще раз дописуємо собі ознака. Хмари – це, очевидно, предмет, так, природи.
Біжать – це вони виконують дію, це у нас дія. Ну і по небу, небо – це знову у нас предмет. Коли ми прочитаємо речення «Сірі хмари біжать по небу», ми зрозуміємо, що речення у нас про хмари. Хмари у нас головне слово, підкреслюємо одною рисочкою і біжать підкреслюємо двома рисочками. Так. А тепер, діти, домашня вправа. Знову таки, нічого я вам складного не даю. Сторінка 7.7, так? Вправа 2.07. Перепишете віршик. Ну, попробуйте визначити головні слова. Підкреслити одною рисочкою, двома. Попробуйте перебудувати ці речення. Наприклад, так? Ніби з кришталю намисто, на квітки гриби на хвощ, з хмари сіється краплисто, теплий, чистий літній дощ. Бачите, де аж про дощ говориться. А ми можемо просто побудувати речення, що, правда, дощ сіється теплий. Можна так, можна теплий дощ сіється. Попробуйте, вчіться будувати речення.